Та сама староста. Йолопи, привіт! Ви хоч сьогодні готові до контрольної роботи? Ммм, да, позорите мене, як завжди. Що? Нічого я вчительці казати не буду. Я підготувалася, все, більше нічого не знаю і нічого мені не казати. Самі винні. Ви що, іще журнал не принесли? Да, я знаю, що це моя робота ходити за журналом, але ви вже проходили сто п'ятдесят раз повз учительську і ви не могли зайти і взяти журнал? Добре, що хоч ключі від класу самі взяли, а то стояли під дверима, як ті дебіли. Боже, ну а дошка чому не підготовлена до уроку? Так, чергові, Настя, Саша, бистро пішли і повтирали дошку. Що ви не знаєте, що у нас контрольна робота, що дошка має бути підготовлена, помита? Все вам потрібно казати, нічого самі не знаєте. А потім вчителька каже, чому я все не можу проконтролювати? Правильно, хто винен? Правильно, винна староста. Так, а хто піде за крейдою? Ясно. Це просто капець, це просто жах! Я взагалі не розумію, наскільки можна бути такими тупими. Добрий день, Оксана Іванівна. Чому я кричу? Ну, дивіться, дошка не підготовлена, е, журнал, е, журнал я вже сама принесла, кре, е, за крейду я, я теж сама пішла. Вони ні, хо, не хочуть слухати мене, а я староста. Клас до уроку підготовлений. З присутніх двадцять учнів, з неприсутніх троє учнів. Де ті троє? Я не знаю, але я знаю, що Богдан, в нього якісь дуже важливі справи, він поїхав у село. А, а де ті другі двоє, я не знаю, мені просто ніхто нічого не казав і не дзвонив, тому я не знаю. Що ти дивишся? У тебе немає подвійного листочка? На. Боже, ну скільки я вам разів казала, носіть із собою подвійні листочки, я не завжди можу вам давати. Знайдіть собі хоч один якийсь зошит чи купіть його і виривайте. Та що таке? Нічого я ще не зробила, я ще пишу, відстаньте від мене. Оксана Іванівна, а ви сьогодні дуже красиво виглядаєте. А як там ваша дочка? Боже, вашій дочці так повезло, що в неї така мама, як ви. А, а до речі, я забула вам дещо сказати, тому що я не можу все тримати в своїй голові.
Оксана Іванівна сказала, що сьогодні всі залишаються після сьомого уроку на виховну годину. Мене на ній не буде, тому що я вже написала е, записку е, по поважній причині. Тому мене на ній не буде. До речі, Оксана Іванівна, я вже написала і можу здавати контрольну роботу.